Привіт всім! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою найулюбленішу книжку Дена Брауна «Код да Вінчі». Якщо вам цікаво різні таємниці, символіка та релігієзнавство, вона вам обов'язково сподобається. Книжка розповідає нам про американця Роберта Ленгдона, який приїжджає до Парижу і опиняється в епіцентрі небезпечних подій, але й одночасно дуже цікавих. Ця книжка являється за своїм жанром містичним детективом. Чому ж це так? Зараз ми спробуємо це вияснити. На початку, на перших сторінках книжки вбивають Жака Соньєра, куратора Лувру, який напередодні призначив зустріч Роберту Ленгдону. Ось чому він опиняється в цих небезпечних подіях. Ось чому за ним ганяється поліція і намагається його зловити і звинуватити в вбивстві Жака Соньєра. Але чи насправді він є вбивця? Ні. Це йому, скажімо так, відновити свою репутацію та власне ім'я допомагає Софі Нове, яка являється онукою Жака Соньєра і допомагає Роберту розгадати вбивство, а також хто за цим скривається, тому що вона розуміє, що Роберт Ленгдон не винен, і він допоможе їй пролити світло на цю таємничу історію. Також одним я б хотіла зараз розповісти вам про головних героїв, а також другорядних і чому їх так мало. Насправді, я вважаю це одним із мінусів книжки, це те, що героїв дуже мало. Тобто, читаючи цю книжку, нам зустрінеться головний герой Роберт Ленгдон, Софі Нове, яка являється онукою Жака Соньєра і допомагає йому знайти вбивцю та розгадати таємницю, сам Жак Соньєр, якого вбивають на початку книжки, також вбивцю ми будемо знати, священник Арінгароса та привид, також близький друг Роберта Ленгдона Лі Тіпінг і його слуга, ну і також офіцери поліції нам зустрінуться та монахиня в монастирі. Тобто самих героїв дуже мало. Їх можна перерахувати на пальці двох рук. І я вважаю це мінусом з тої точки зору, що вбивця нам відомий Жака Соньєра. Тут постає питання дещо іншому. Хто скривається за маскою вчитель? Так, ще є один герой-вчитель, але він хтось із цих героїв, яких я перелічила зараз, тобто вже десь на середині книжки методом виключення ви зможете це визначити. І я вважаю це мінусом. Також іще один момент, який я хотіла б обговорити, це те, що в книжці присутні історичні неточності і неправильне трактування різних символів релігійних.
релігійних ритуалів, обрядів та також таємних організацій. Моя думка з приводу історичних неточностей – це те, що автор може і має право і буде варіювати різними історичними фактами, тому що книжка являється не історичною хронікою та не історичним посібником, точніше посібником з історії, тобто де мають бути всі події та дати чітко визначеними та правильними. Це художня література, автор має право варіювати різними подіями, створювати, тим самим створюючи нам цікавий сюжет, щоб ми зачитувалися цією книжкою і вважали її одною з своїх найулюбленіших книг. Так, вона моя найулюбленіша книга. І навіть коли всі мені, хто буде мене питатися, чого вона мені подобається, чи ще чогось, я буду сказати, тому що тут можна також на сторінках цієї книги зустріти різні культурні пам'ятники, різні твори художнього мистецтва, також такі загадки, наприклад, як скриптекс, анаграма, пентаграма, а також те, що Софі Нове з Робертом Лендоном відкривають свою, точніше не свою, а Жака Сондьєра банківську скриньку за допомогою чисел Фібоначчі, що також для мене було вперше. Ось так от я розказала вам про свою найулюбленішу книгу. Якщо ви читали Роберта Ленгдона, якісь із його книг, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, розкажіть мені про книжку «Код да Вінчі», сподобалась вона вам чи ні. Якщо ви її вже читали і хочете прочитати в Роберта Ленгдона ще щось, я вам буду радити читати в першу чергу «Код да Вінчі», яку я вже, якщо ви її читали, то, звісно ж, «Янголи та демони» та «Інферно». А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Па-па!